Ласка, скільки... Е, с- а, да.
Ви мене представтеся.
Як вас звати?
Святослав Ханенко, народний депутат України, керівник медичної служби комітету округу.
Скажіть, будь ласка, скільки от з, з минулої ночі цього ранку звернулось сюди по допомогу медичну?
В кількості показники різні. У нас медпункти в будинку профспілок, в міській державній адміністрації, в е, Жовтневому палаці, на, намет на вулиці, на Майдані. В цілому з десь з четвертої години ночі інтенсивність спала дещо. Приходять люди з травмами вчорашніми гострими на перев'язки, приходять для обробки тих ран, які не були оброблені. І, власне кажучи, зараз така вже стадія більш-менш спокійна, врівноважена, планова робота по наданню допомоги тим, хто її потребує.
А скільки от з часу, як почались ці сутички тут на Грушевського, це десь з п'ятнадцятої години вчора, скільки з того часу звернулись по допомогу людей? Це сотні, як можна?
Це сотні людей. Точну цифру ми зараз зводимо. По даним, які я маю на сьогодні, по госпіталізації госпіталізовано сорок дві людини цивільних і біля шістдесяти М В С.
А вони госпіталізовані, ну, ті, про кого?
Госпіталізовані через швидку допомогу, госпіталізовані в заклади міські. На превеликий жаль, ми маємо серйозні втрати. Троє людей втратили око. Є інші травми, йде боротьба за деякі органи. Втратили, втратив частину руки один чоловік, він в третій лікарні. На превеликий жаль, влада застосувала вогнепальну зброю, травматичну зброю, вибухівку. І наслідки ми ще будемо довго зараз мати з ними справу.
А, а от саме до вас, у будинок профспілок, у К М Д А, скільки людей звернулись не в лікарні, а от саме до вас, от тут ці заклади?
Я розумію ваше питання. Застереження було щодо того, що люди остерігаються звертатися на, до, на, на сто три бригади швидкої допомоги, тому що е, пішла інформація про е, взаємодію між міліцією і швидкою допомогою щодо репресій по відношенню до учасників протестів. Я сьогодні це питання з'ясовував в Департаменті охорони здоров'я, і з керівником ми е, це питання зняли, його не було е, як такого. І я звернувся до всіх керівників наших е, комендантів і Представників областей з одного боку, з іншого боку, до працівників наших медичних пунктів про те, що це застереження знято, і як тільки десь буде виникати е, обставина, яка засвідчує е, причетність міліції до репресій по відношенню е, через станцію швидкої допомоги, ми будемо на це реагувати. Як медичні працівники Майдану, так і швидка допомога, і міські лікувально-профілактичні заклади займаються виключно наданням медичної допомоги. Ніякого сприяння діяльності правоохоронних органів поза межами закону немає. Це виключно.
Кількість звернень від мітингувальників сюди, у будинок профспілок, з е, якимись проблемами із здоров'ям збільшилась після е, того протистояння на Грушевського? У скільки разів?
Звичайно.
У скі...
Ну, в рази поміряти неможливо. Очевидно, що люди оговтуються від вчорашніх подій. Очевидно, що вчора не всі мали можливість і навіть фізично були готові психологічно до звернення за медичною допомогою. Зараз, після того, як гостра фаза таких шокових психологічних і фізичних настроїв спала, починають виявлятися забої, газові наслідки контактів з газовими сумішами, які були застосовані. Тому ми зараз переходимо, я повторюю, в таку фазу роботи з пацієнтами по зверненням для надання поточної медичної допомоги. Звичайно, тих, які потребують надання стаціонарної чи швидкої медичної допомоги, ми орієнтуємо і взаємодіємо з закладами охорони здоров'я міста.
Є, дякую.